Треба зняти ж кашкаї, як же без них? Кашкай, одинадцятий рік плюс два. одинадцять п'ятсот, по-моєму, зараз одинадцять триста стоїть, один і п'ять дизель. На механіці. двісті двадцять один заявленого пробігу. Ось хлопці як гарно поставили спортейдж, як же біля нього не пройти, дивіться, який натертий, тонований, з кенгурятником, з обвісами. Так, зараз подивимося. Два бензин, сьомий рік, клімат, круїз, шкіра. Ціна вісім триста за сьомий рік. Зимова гума. Дивіться, яка кожа жовта. Ну, руль уже, вже, вже свіженький стоїть. Свіженький. Понятно, що тут п'ятиступка. Клімат. Не дешево, не дешево, да. Не дешево. Кашкай. тринадцять двісті п'ятдесят, рік тринадцятий. Двигун один і п'ять ка дев'ять ка. сто дев'яносто чотири написали пробіг. Ось дивіться, телефончики власників. Куча бумаг, сервіска. Угу, такий от Кашкай. Ай. Рік тринадцятий, двигун один і п'ять, десять дев'ятсот на старті, плюс торг, пробіг двісті, двісті тридцять тисяч. Гума зимова. Бачу, парктроники є. Пішов, зараз повернуся, ось Кашкай, дивлюсь, Швейцарія. Завжди Швейцарія цікаві автомобілі. Два дизель на автоматі, одинадцятий рік. Сертифікат є. Ціна дванадцять вісімсот п'ятдесят. Так, да, за такими ганяються на автоматі. І головне, щоб зійшли з ціні. Так, гума зимова. Цікавий. Кашкай на волинській реєстрації. десять сімсот він на старті, одинадцятий рік, дизель один і п'ять. двісті тридцять заявленого, не фарбована. Так, дивіться, ось не міг не зняти машинку. чотирнадцятий рік, два дизель на автоматі. вісімнадцять вісімсот п'ятдесят. Гляньте, який красунчик. Куча бумаг.
Гляньте. Ай-яй-яй, який гарнюній. Тут без слів, я просто вам показую. Зараз, якщо він відкритий, ну, він відкритий на автоматі. Ціна. Машина божественна, як кажуть, а ціна безбожна. Але все можливо. Кашкай на автоматі. Десятий рік. Бензин двоєчка. Пробіг двісті чотири, ціна десять сімсот. Камера, навігація. Легкосплавні диски. Ось така от машинка. Кашкай. Одинадцятий рік. один і п'ять дизель, дев'ять дев'ятсот. І номер телефону. вісімдесят один кіловат. Яка звірюка стоїть. Citroen. Це кросер. Одинадцятий рік, повний привід. два і два дизель, сто двадцять кіловат. Рідна фарба, чесний пробіг, десять вісімсот п'ятдесят. Вона відкрита, так? Зимова гума. Це кросер. Ну, тут комплектації поганої не буде, я думаю, такий комбінований салон. Руль кожаний рідний. Воно ще не підготовлено, але цікаво. Цікаво. Такий звірок. Кашкай на панорамі. Омивачі фар. Так, ну що у нас тут? одинадцятий рік, ціна одинадцять триста п'ятдесят, дизель один і п'ять, сто вісімдесят дев'ять намальованого пробігу, рідна фарба, клімат, камера, складаються зеркала. Така непогана комплектація. Літня гума, як же без неї взимку? Традиція. Кашкай, бензиновий, один і шість бензин, ціна десять сімсот, пробіг двісті дев'ятнадцять, е, плюс, плюс два. Підігрів сидінь, камера з заднього огляду, два з-, двозонний клімат, підігрів сидінь, панорама, круїз. Коротше, вона, дивіться, вона заряджена.
Дивіться, який непоганий спортейдж стоїть. Дев'ятий рік. Розмитнена, сертифікована з Голландії. вісім вісімсот на старті, двісті двадцять в ній пробігу. Ух ти, вона відкрита. Склопідіймачі, регулювання зеркал, руль рідний. Ну, тут коліску вже зробили класно, дивіться як. Потолок трошки притемнений. Ну і теж коні по ній не бігали. Тут чуть-чуть підшито, я бачу. Ну. Висока така зимова гума. Диски, дивіться, які. Гума для неї трошки занизька, можна, можна сюди втулити вищу гуму. Ну, він виглядає, дивіться, як я їду здалека. Отак. Висока машина. От я підходжу на рівні очей. Да, висока. Кашкай. Бачу, камера є. чотирнадцять тисяч доларів. чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять. Дивіться, комплектація вона. І куча мазут, бібліотека велика. Кашкай дванадцять дев'ятсот ціна, не фарбована на шестиступки, дванадцятий рік. Е, рік експлуатації чотирнадцятий. А двигун один і шість, дизель дев'яносто шість кіловат. Цепний. Кашкай, одинадцятий рік, два дизель, комплектація басешна, ціна одинадцять дев'ятсот, двісті п'ятдесят намальованого пробігу. Гума зимова, кашкайчик. одинадцятим роком плюс два, дизель один і п'ять, сто шістдесят п'ять наїздила, одинадцять п'ятсот і телефон на зимовій гумі, омивачі фар, протитуманки, такі хромові палочки по машині, під, підігрів сідушок, двозонний клімат, кожаний руль, панорама.
Така машинка. Дастер. дванадцятий рік, один і шість бензин, повнопривідна, двісті шістнадцять приїхала, дев'ять шістсот п'ятдесят. Конечно, гума то літня, легкосплавні. Ось якщо відкрити, я покажу її всередині. Як виглядає автомобіль. Так, вона на шестиступки. Так сильно салон не заюзаний, задня полочка там теж присутня. Така
Да, говорю, что идеально. Я на ней тоже, по-моему, один раз ехал.
непогана машинка. Ось гарнюній кашкай стоїть, він притонований ззаді дужче, спереді менше. На новій зимовій гумі. Швейцарія. одинадцятий рік, два дизель, повноприводна, десять шістсот на старті. Чарівне слово, домовимось. А домовлятися треба, хлопці, за цим ось номером. А ще точніше, он пан Юрко, він сидить, он в піжамі, бачите? Ото в піжамі чоловік, з ним треба домовлятись. Hyundai Santa Fe. одинадцятий рік, два і два дизель, одинадцять, чотирнадцять триста п'ятдесят, плюс торг. Телефон вон там, дивіться. Ось такий красень. Так, це у нас буде дев'ятий рік на автоматі, бензин. Повний. Ціни не бачу, телефон я вам показав. Такий туксончик з фаркопом. Бачу, і камера вон ззаді, на київській реєстрації.